Я з радістю вітаю нашого гостя Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, виконавчого директора Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброго дня, рада вас бачити.
Вітаю, завжди вам радий, традиційно, і також вітаю всіх наших шановних глядачів.
Маю попередити, раптом буде змінюватися ситуація на мапі, ми будемо відволікатися. Станом на цю хвилину маємо червоними Харківщину, Донеччину, Луганщину, Автономну Республіку Крим. Є небезпека для цих регіонів. Повітряні сили попереджають нас про те, що там працює ворог і, зокрема, пуски авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією існують для північного сходу Харківщини і загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Дуже сподіваємося, що вже незабаром будуть відбої. Пане Олексію, а зараз додамо інформації і розпочнемо нашу розмову. Зупинити сепаратизм в Україні. Для цього була сформована заборона вести переговори з Росією від імені України. Про це розповів Володимир Зеленський. Президент зазначив, що на початку повномасштабного вторгнення Путін почав швидко будувати велику кількість каналів разом з сепаратистами та з представниками інших держав.
Було багато різних перемовних майданчиків. Я просто зрозумів, що ми і наші відповідні органи не можуть це контролювати. Ось і все. Тому я прийняв абсолютно справедливе рішення. Я президент України, я лідер тих чи інших перемовин. І всім іншим я заборонив. Я розумію, що Путіну це не подобається, бо каналів у нього було багато. І є канали, про які всі знають, тому що відповідні люди були заарештовані, а потім а, ми їх обміняли на наших а, військових, а також вони використовували інші канали. І він навіть в наших деяких інституціях, ну, про які я публічно ще не готовий говорити.
Пане Олексію, це рішення, воно може комусь не подобатись, комусь подобатись, хтось буде його, звичайно, критикувати, але воно є об'єктивним. Що скажете?
Воно є, звичайно, об'єктивним, тому що все ж таки в нас демократія, в нас вільні медіа, а навіть під час воєнного стану у нас, в принципі, ну, по великому рахунку, хоч там десь і гонять, вибачте за сленг, на марафон, ну, але все ж таки в нас, ну, майже немає цензури, хто завгодно може створювати свої ютуб-канали. Зараз, до речі, створюються ще й нові телеканали постійно. Тому так, тому на чутливі теми, вперше за все по питанням безпеки, має реагувати і правоохоронці, і безпосередньо Верховний Головнокомандувач. Ну, тому що, я нагадаю, можливо, хтось забув, президент під час воєнного стану, під час війни виконує свої другі функції, передбачені Конституцією України. Це Верховний Головнокомандувач. Тому це абсолютно нормально, в тому числі і прийняття відповідних рішень ер ен бе о. Це, від, скажімо, такі рішучі відповідь на маніпуляції людей, які працюють на ворога. Ну, тому що ж темою миру, мирних перемовин так чи інакше дуже легко маніпулювати і запудрювати людям мозок, розумієте? Оці от зазвичай голубі миру, чомусь потім ми встановлюємо, що в них дуже часто фінансування саме з Російської Федерації відбувається. Ну і дійсно, якщо б не було цього рішення, скільки зараз в нас було б умовних перемовних майданчиків з Російською Федерацією на будь-якому рівні, які проводились б не тільки в Україні, які проводились, наприклад, там в Білорусі, ну, до слова, да, в Польщі, в Казахстані умовному, да, от в Вірменії, і літали туди українські політики опозиційного нахилу і казали: дивіться, ми намагаємось наблизити мир, що є в чистому вигляді державна зрада, оскільки цей мир вони пропонують на умовах держави-агресора. Ну тому я абсолютно спокійно, з розумінням свого часу ставився і ставлю зараз до цієї заборони, тому що все ж таки канал комунікацій під час війни в нашої держави має бути один. Його має здійснювати Міністерство зовнішніх справ.
А знаєте, що тут ще важливо? Якби велися ось такі перемовини тоді на початках повномасштабного вторгнення, ті люди, яких готувала Росія заздалегідь, вони би себе представляли репрезантами, вони б казали про те, що вони представляють інтереси українців, що ми говоримо від їхнього імені.
Українців? Так, звичайно.
І було би байдуже, що цих українців зібралося там п'ять-десять осіб, які отримали кошти, і вони себе вважали українцями. І тут був би величезний ризик розхитати систему.
А тут навіть я продовжу вашу думку, з вашого дозволу. Вони б казали, що вони представляють інтереси російськомовних, ну тобто, да, а російська мова, ну це, я думаю, для кого не є секрет, це елемент гібридної війни, який використовує Російська Федерація по всьому світі, не тільки в Україні. І вони б казали, ми представляємо інтереси не тільки російськомовних, але й тих людей, які, які зараз під обстрілами. Ну тому що ж ми бачимо, що саме, перш за все, агресія Російської Федерації направлена на південь, на схід України, там, де переважно саме російськомовне населення. І от на цих відчуттях людей, на чутливій темі, тому що, ну, ми розуміємо, хтось втратив життя, хтось втратив близьких, хтось рідних, хтось втратив майно. Грати от на цій мирній темі їм було б надзвичайно ефективно та вигідно. Тому всі ці маніпуляції, щоб раз і назавжди прийняти, змести зі столу, так би мовити, і приймалось таке рішення. Абсолютно обґрунтовано.
Я пропоную продовжити цю...
В інтересах, до речі, перепрошую, всіх громадян України і національних інтересів України.
Та, я певна, що ця тема ще неодноразово буде обов'язково чіпляти та і будуть, звичайно, дискутувати.
Ну, можливо, треба ще раз пояснювати.
Є ще теми, які не можуть нас обходити осторонь, тому що вони стосуються нашого майбутнього. Сполучені Штати Америки продовжують надання Україні військової допомоги. В цьому запевнив Зеленський. Президент пояснив, що рішення Держдепу США зупинити зовнішню допомогу на дев'яносто днів не повпливає на Київ. Почуємо подробиці.
Я знаю, що є якісь а, обмеження, треба детально дивитись, обмеження на дев'яносто днів на сьогодні гуманітарних а, програм. Я знаю, є велика кількість інститутів у всьому світі, які були підтримувались раніше а, урядом Сполучених Штатів Америки. Я не знаю це, тобто я не бачу цих грошей. Я можу сказати тільки те, що може недоотримати Україна. І те, чим займаюся я. Я сфокусований на військовій допомозі. Вона не зупинена. Слава Богу.
Пане Олексію, у нас насправді ж немає часу чекати і думати, будуть кошти чи не будуть. Нам треба робити своє. Ми знаємо, що є західні партнери, які нас підтримують в цій боротьбі. І що стосується цієї допомоги, президент чітко все пояснив.
Ну, давайте перш за все ще раз відзначимо, що дійсно навколо цієї допомоги зараз є багато маніпуляцій, але той самий Центр дезінформації дуже швидко при ер ен бе о відреагував, потім підтвердив це трошки пізніше вже безпосередньо президент України Володимир Зеленський, що військової допомоги це призупинення, воно не стосується. Воно стосується здебільшого саме гуманітарних програм, в тому числі і по напрямку урядового фонду Сполучених Штатів ю ес ей ді. А, і більше того, це ж не означає, що це фінансування, а, ну, передусім неурядового сектора, що, вона, що воно буде зупинено. Ні, Трамп давно про це говорив, ще під час своєї виборчої кампанії. Він хоче зробити великий аудит витрат в Сполучених Штатах. Він робить такий аудит, як ми бачимо з його останніх років, по звільненню навіть там державних службовців, про перезавантаженню цілих напрямів, цілих галузей в Сполучених Штатах, не тільки в зовнішніх, відповідно, тратах США, але і внутрішніх. Тому до цього потрібно ставитись як просто-напросто до початку каденції Трампа і до виконання його зобов'язань, адже кожна людина, особливо президент Сполучених Штатів, хоче розуміти, в якому стані зараз перебувають Сполучені Штати, його держава, яку він очолив, її економіка, її трати для того, щоб потім максимально коректно вибудовувати свою державну політику. Тому ніякої зрадоньки тут немає. Ну, фіксуємо, фіналізуємо. Військова допомога, вона йде через Пентагон, вона продовжується для України з підтримкою неурядового сектору, перш за все по гуманітарним напрямкам. Так, там буде, скоріш за все, оця пауза, але це точно не факт, що вона там припиниться назавжди. Тому потрібно десь трішки з розумінням поставити до цих питань.
Є ще одна тема, де потрібне розуміння і, можливо, <laughs> витримка, тому що не всі наші партнери настільки відкриті і люб'язні з нами. Угорщина може заблокувати автоматичне продовження європейських санкцій проти Росії. Такий крок підтвердить, що угорський прем'єр Віктор Орбан діє в інтересах Москви. Про це повідомив прем'єр Польщі Дональд Туск в соцмережі Ікс. Почуємо.
Якщо Орбан дійсно заблокує європейські санкції у ключовий для війни момент, буде абсолютно зрозуміло, що у цій великій грі за безпеку та майбутнє Європи він грає в команді Путіна, а не в нашій, з усіма наслідками, що випливають з цього факту. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Пане Олексію, знаючи керівництво Угорщини, для нас же ж це не новина.
Ну, абсолютно.
Єдине, що як, як протидіяти, чи є механізми?
А, ну, навіть зрозуміло, чому Туск це каже, тому що, знову ж таки, Польща зараз зайшла на цю ротацію піврічну на, в Європейську Раду. Зараз, по суті, да, Польща очолює Європейський Союз, і тому так на ці аспекти вони будуть реагувати. Ну, тому що Польща чудово розуміє, їй також не потрібно пояснювати всі, весь спектр безпекових ризиків, які несе, відповідно, Російська Федерація. Тому, да, на, на таку проросійську позицію зі сторони лідерів, наприклад, да, Угорщини та Словаччини, ми зараз кажемо про Фіцо та Орбана безпосередньо, вони будуть максимально різко реагувати. Більше того, що Польща заявила, пам'ятаєте, після цього останнього візиту нашого президента до Польщі на високому рівні, де була зустріч з тим самим Туском, якого ви цитували, да, з Дудою, президентом Польщі, що Польща ставить собі основний пріоритет – це безпеку на ці півроку і на пришвидшення інтеграційних процесів України до Європейського Союзу. Ну, звичайно, така антиєвропейська, антипольська, антиукраїнська позиція ні Орбана і, відповідно, Фіцо, ну, не може не, ну, не турбувати. Але це не означає, що це якась велика проблема. Ми бачили вже не один раз, як там Орбан виходив пити каву і ряд домовленостей, які, певно, йшли Європейський Союз десь на поступки, ну, чесно кажучи, Угорщині, по тим самому там санкційному тиску і так далі, і Орбан здавав потім назад. Після вирішення питання по газу для Словаччини, ну, також стає абсолютно очевидно, що якусь критичну позицію Фіцо не буде також тримати, тим паче в них зараз, ви бачите, пішла хвиля антиурядових і антифіцівських, <laughs> давайте так назвемо, назвемо протестів в самій Словаччині, тому що його прямо звинувачують в підігравання на Москві. А те, що нам потрібно робити, ну, у нас зараз серйозні виклики для нашої дипломатії. Це треба одночасно зараз працювати і з європейцями, яких питання безпеки, враховуючи трансформацію в НАТО, з пошуком нових безпекових конфігурацій, максимально вклинювати в цей процес. До речі, саме про це була промова, надзвичайно, як на мене, успішна нашого президента в Давосі, Коли він звертався до Європи, ну, да, відверто, він зробив йому холодний душ для початку, да, треба, треба відзначити, а потім він звертався не як президент країни, там, яка тільки претендує повноцінне членство Європейського Союзу та НАТО, а він казав, як гарний друг, простягаючи Європі руку допомоги, кажучи, що ж зараз вас за стіл не візьмуть геополітичний, да, ну десь приблизно так до слова, а от з Україною візьмуть. І от тут, направду, це формування позиції як по європейському напрямку, так і по американському, успішна робота з новою американською адміністрацією, паралельні напрямки з країнами Сходу, Близької Азії, з тим самим Китаєм. Ми продовжуємо відповідно діалог. І плюс до того внутрішні реформи, в тому числі антикорупційні, в тому числі урядові, в тому числі боротьба з колаборантами і агентами Кремля, ну тими самими нашими успішними правоохоронними органами, Служби безпеки України. До речі, Державне бюро розслідувань ефективно показує свою роботу по цим кейсам. От всі ці фактори мають підсилити зараз формуючися позицію Трампа, яку, давайте от знову ж таки скажу прямо і холоднокровно, Україна має під, використати цей а, криголам трампівський, який хоче досягнути справедливого миру в російсько-українській війні на наших умовах, тому що наразі, ну, мабуть, тільки два світових лідера мають такий вплив на, на Путіна, це Трамп і Сі. А якщо вони домовляться між собою з підсиленням наших умов, направду це буде сильна позиція України.
А ви вірите в те, що ця домовленість можлива? За яких обставин?
Я думаю, що є, звичайно, можливо. Не більше того, Трамп же ж про це говорить. А Трамп, згадайте, ще до інавгурації, ще до двадцятого січня, з ким він мав телефонну розмову. До інавгурації, ще раз підкреслюю для нашого глядача, з Сі Цзіньпінем, з Китаєм. Тобто Китай, абсолютно розуміючи весь вектор і всі ризики для себе, перш за все, для своєї економіки, для свого експорту від приходу Трампа, тому що він, пам'ятаєте, під час кампанії вже анонсував для Китаю шістдесятивідсотковий митний бар'єр, так би мовити, що може просто сколапсувати економіку Китаю, тому що вона зовнішньо орієнтована. І тому так, Китай після цієї інформаційної артпідготовки від Трампа, він стає значно зговірливішим. А після вже зустрічі, яка також готується, про це казав Трамп, між Трампом та Сі Цзіньпінем, звичайно, питання врегулювання російсько-української війни і впливу Китаєм на Російську Федерацію сто відсотків буде в порядку денному.
Мова йде виключно про гроші. Я ще додам інформації.
Тому числі.
Ви згадали Словаччину. Словацький прем'єр, який їздив на уклін до Путіна у грудні, заявив, що Україна ніколи не буде в НАТО і матиме проблеми з вступом до Європейського Союзу. Таке Роберт Фіцо повідомив в ефірі місцевого радіо. Крім того, він сказав, що начебто третина території України буде під контролем Росії, а також розкритикував українську владу за відмову від капітуляції на початку двадцять другого року.
Лишається у нас менше хвилини. Ну, насправді ж у Фіцо в нього ж не так все й добре вдома.
А ми про це з вами ще не говорили, нам, я думаю, більше, ніж хвилини не потрібно.
Та, чого він, чого він?
Фіцо великі проблеми. А Фіцо намагався капкан розставити, пам'ятаєте, коли запрошував прем'єр-міністра і президента на перемовини до Словаччини, причому по якій темі? По відновленню транзиту, знову ж таки, російського газу, української ге те ес, на що дуже правильно, що Україна, ну, по-перше, ну, не відреагувала, а по-друге, пам'ятаєте, той, що це був, твіт, да, чи що це нашого президента, який казав, ну, якщо хочеш, давай, приїзди в Київ в п'ятницю.
Та. Було запрошення, та.
Ну, щоб він, да, щоб він зрозумів, що таке балістика, що таке повітряні тривоги, що таке м, шахеди і всі, і всі ці аспекти, і щоб він не займався підіграванням Кремлю і, відповідно, своїм десь, скоріш за все, внутрішньокорупційним інтересам. Друзі, це очевидно не тільки для нас, не тільки для України, оця така проросійсько орієнтована позиція Фіцо, але це очевидно і для Європейського Союзу, і для самих словаків. Тому зараз оця конфігурація політично навколо Фіцо, вона вже схожа на удавку на його шиї, направду.
Пане Олексію, дякую вам за те, що в цей недільний день ви прийшли до нас. І нашим глядачам це був Олексій БУРЯЧЕНКО, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.